Печера невеличка, але така цікава. Є вхід, є віконечко.
Ми наш, наш екскурсовод думав, що нас їдять, і вже пішов до вже пішла до свого чоловіка в шинах його кликати.
Хтось продовбав. Так. <laughs>
Горілочку. Та горілочку йому не дуже можна. Диви.
Ну так. Різні написи такі.
Що це таке? Ей, дивись, що це? Дивись.
Пісок.
Наче гниє.
Так, ну спускаємося, Костюнь, да? Ось висота тут не маленька.
Ес, давай я перший.
Висота тут ось така.
Давай я перший спущусь.
Ну добре. Тільки задом, Костюнь, і, і помаленьку.
Дуже зараз не знаю, але це так. Короче, ну не піде.
Так, прямо на камені росте, потужні дерева ростуть.
Є щось?
Печер немає. Там зверху ще камінь. Такі глиби ще й тріснуті. Важенні, здоровенні. І наскільки вони входять в землю, невідомо. Може, це все аж до самого низу туди. Аж там от.